Міська рада з народом. Цими вихідними івано-франківські депутати зібралися на позачергове засідання, де вимагали відновити євроінтеграційний курс держави. Звернення адресували парламенту, Кабміну та президенту. Самі ж збори обранці провели на місцевому Євромайдані. Кажуть, оминути цю тему просто не мали права.
По-інакшому не могло бути. Місто Івано-Франківськ – це європейське місто. І в свій час ми проводили опитування в місті Івано-Франківську, це років чотири назад було, ставлення мешканців до того чи іншого курсу. Так от за євроінтеграцію висловилось дев'яносто вісім відсотків представників територіальної громади міста Івано-Франківська. І сьогодні не зібратися і не висловити свою позицію і своє ставлення до того розпорядження Кабінету міністрів, яке призупиняє підписання Україною членства в Є С, ну це було би неправильно.
Окрім того, Рада звернеться до представників країн Євросоюзу, аби ті максимально сприяли у підписанні угоди про асоціацію з Є С на найближчому саміті у Вільнюсі. За таке рішення проголосували одностайно.
Я задоволений нинішнім засіданням сесії, бо представники всіх фракцій, в тому числі і партії регіонів, одностайно підтримали звернення до президента, до Верховної Ради, до Кабміну з тим, що ми, вся громада міста, яка нас обирала, ми підтримуємо курс на Європу, а не
Також івано-франківські обранці відзначилися креативом. Кажуть, оскільки місто має прапори відзнаку Європи, при в'їзді в обласний центр потрібно розмістити таблички у вигляді прапора Ради Європи.
Івано-Франківськ є європейським містом не тільки географічно, а й містом, яке визнано Європейським Радою Європи. Тобто Івано-Франківськ отримав нагороду, почесну відзнаку Ради Європи, Івано-Франківськ отримав почесний прапор Ради Європи. Тому ми вважаємо, що про це повинні знати всі. Тому сьогодні міська рада прийняла рішення встановити на в'їздах в місто Івано-Франківськ таблички у вигляді прапора Ради Європи.
Дані таблички обіцяють встановити вже наступного тижня.